Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, як і обіцяв раніше, я вам розповім про те, як блогерів залякують, як блогерів підкупляють. Причому це робиться так, що ви ніколи про це не подумаєте. Я впевнений, що 99% людей навіть не можуть уявити собі, як це відбувається. А ті блогери, які не піддаються, таких людей просто майже знищують. Ну, не людей знищують, а знищують їхні блоги. І знаєте, після цього відео ваше життя зміниться. Зміниться ваше відношення до ваших улюблених блогерів. Тому що ви почнете розуміти, багато чого розуміти того, чого ви не бачите і не розумієте зараз. Тому, якщо ви не хочете міняти своє відношення до людей, якщо ви боїтеся знати правду, якщо це вам не потрібно, то зараз саме час просто виключити це відео і піти дивитися щось інше. І це нормально, знаєте, тому що не всім людям треба знати всю правду. Знаєте, дуже часто правда, вона народжує печалі і породжує проблеми. І не всі люди готові до правди. Але якщо ви достатньо сміливий, якщо ви впевнені, що ви зможете це пережити, що ви хочете знати правду, тоді, будь ласка, дивіться це відео до самого кінця, тому що навіть наприкінці фільму я вам надам дуже корисну інформацію, яка, ну, я впевнений, вона переверне ваш світ. І як я вже сказав, більшість людей, хто подивиться це відео, розочаруються в тих людях, яким вони звикли довіряти, яким вони звикли вірити і звикли дивитися. Тож, якщо у вас достатньо сміливості, дивіться це відео до кінця. І я впевнений, що, подивившись це відео, ви зрозумієте, а зараз просто повірте мені на слово, що для того, щоб це відео побачили люди, велика кількість людей, щоб люди знали правду, то прямо зараз вже вам треба поставити вподобайку цьому відео, прямо зараз вже треба підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і прямо зараз треба написати будь-який коментар, залишити вашу думку в коментарях. Все це допоможе побачити правдиву інформацію багатьом людям. Ну а тепер давайте з вами перейдемо до теми цього відео.
Ви коли-небудь помічали, як ваш улюблений блогер раптом починає говорити щось дивне? Він сумнівається в чомусь, він починає ставати нейтральним, він уникає гарячих тем. А інші мовчки зникають без пояснень, без слів. І це не випадковість, це не випадкова еволюція думок, це ціла система, система тиску, підкупу і зламу. Світ, друзі, змінився. Люди все менше довіряють телевізору і все більше незалежним блогерам. Ютубери, тіктокери, подкастери – сьогодні вони впливають на мільйони людей. Особливо молодь, особливо ті, хто живе в інтернеті. А значить, саме тут тепер точиться боротьба не тільки за правду, а за саму реальність. І ті, хто мають гроші та ресурси, це чудово розуміють. У перші місяці повномасштабної війни Україна перемагала не лише на полі бою, а й на фронті інформаційному. Увесь світ бачив правду, світ підтримував Україну, і навіть росіяни починали сумніватися. Але Росія зробила з цього висновки. Мільярди доларів кинули на пропаганду, сотні нових агентств, бот-мережі, фейкові акаунти, медіахолдинги, інфлюєнсери. І головне, почалося масове полювання на незалежних блогерів. І це, друзі, не фільм, де приходить чоловік у костюмі і пропонує валізу з доларами. Усе набагато витонченіше. Починається з приємного сюрпризу. У вас канал маленький, середній, стабільний, і раптом бум! Тисячі переглядів, нові підписники, коментарі. Алгоритм працює, ви радієте, думаєте, пішло, нарешті, вистрелив. А потім вам приходить лист або повідомлення, або декілька підряд цікавих коментарів, або навіть дзвіночок, або повідомлення з пропозицією співпраці. І звучить воно приблизно так. Хочеш, щоб твій канал ріс далі? Все реально. Просто тримайся нейтралітету, або скажи щось альтернативне, або взагалі зміни тему і розповідай про щось інше. І тут починається справжній вибір. Більшість блогерів починають як хобі, але з часом це стає бізнесом. Це частина життя, як власна справа, як дитина. У каналі час, серце, душа, роки праці. Його не хочеться втрачати. А тут простий вибір: або ти погоджуєшся і ростеш, або тебе ніхто більше не бачить. Алгоритм забуде твоє ім'я, і багато хто не витримує. І що відбувається, коли блогер не погоджується? Починаються проблеми. Фейкові страйки, зниження охоплень, коментарі боти, які звинувачують у русофобії. YouTube зменшує видимість, реклама зникає. Глядачі думають, ну, мабуть, перестав знімати. Але він не перестав, просто його вимкнули. Він більше не існує в очах платформи. У декого здають нерви, хтось залишає блогінг, а хтось знову отримує пропозицію, але вже іншу.
Я не буду зараз наводити конкретні приклади, тому що не хочу тягатися по судах, але для розуміння розповім вам, як це відбувається. Наприклад, один український блогер мав чітку позицію, потім тиша, а потім збалансованість, об'єктивність і сумніви в реальності війни. Інший говорив про тиск публічно, його канал зник повністю. І таких десятки. Це не просто зрада, це війна, це інформаційна війна. І тут виникає просте питання, що з цим робити? Перше, не бути наївним. Якщо блогер раптом змінює риторику, запитайте себе, чому. Друге, підтримуйте тих, хто тримається правди. Навіть простий лайк, коментар, підписка – це вже захист, це сигнал платформі, цей голос важливий. А донат чи репост – це вже броня. І третє, говоріть про це, бо мовчання – це те, на що вони й розраховують. І так, друзі, ми все ще можемо зберегти YouTube вільним, ми можемо захистити чесне слово, але тільки разом. Бо правду не купити, але її можна втратити, якщо нічого не робити. Підпишіться прямо зараз, залиште коментар, поділіться цим відео, бо, можливо, це останнє, що тримає інформаційний фронт. Ну а тепер наприкінці, як і обіцяв, ще цікава інформація. Я дуже довго працював з цим текстом, намагався зробити його інформативним, але не емоційним, так? Для того, щоб донести до вас. Але я все ще думаю, що, мабуть, це не зовсім гарний текст, тому я додам трошки емоцій до цього відео. І розповім вам, як це відбувалося з моїм каналом. Так, тут треба зрозуміти, перше, що таке YouTube канал для людей? Ну, наприклад, як для мене, для інших. Це дитина, це те, в що ви вкладаєте життя, в що ви вкладаєте свою енергію, в що ви вкладаєте свої сили. І, звісно, ви будете реагувати на те, як цей канал себе поводить. Якщо він зростає, це класно, це вас надихає, це надає вам сил. А якщо цей канал потрапляє в сірий бан, і ніхто не дивиться, і ви чудово розумієте, що ви даєте гарну інформацію, але люди її не бачать, так? То це трошечки, звісно, вибиває з колії, і багато людей тут в цьому випадку вони просто ламаються. Я вам можу сказати, що я прямо зараз легко бачу тих блогерів, які поламалися і які пішли на поводу. І тут я хочу сказати, що не всі блогери навіть розуміють, що з ними відбулося. Так? Не всі блогери навіть розуміють, що їх як бичка ведуть за ноздрі туди, куди хочуть привести. Вони все ще думають, що вони самі такі класні, геніальні, але їми маніпулюють так, що вони самі цього не розуміють. Ну, а більшість блогерів чудово розуміють, що їми маніпулюють, але продовжують собі себе, знаєте, так заспокоювати тим, що ну мені ж ніхто ж там платить гроші, а я ж заробляю їх, я ж роблю класні відео, я ж роблю класні ролики, просто ось оця тема, вона не працює, на цю тему ніхто не реагує, а ось про це, коли я кажу, тут вистрілює, це людям, мабуть, більше цікаво. Хоча знов-таки десь там під корочкою вони розуміють, що це все не так. Просто якісь теми їм не дають просувати, зажимають їх канал, а якісь теми залюбки розповсюджують, так? І на цьому люди заробляють. І зараз я вам наведу приклад на моєму конкретному каналі. Коли почалася війна, я почав цей канал, я надавав на цьому каналі цікаву інформацію, корисну інформацію для українських біженців. Я розповідав про Європу, я розповідав про Канаду, розповідав, куди звертатися, де що шукати. І мій канал почав зростати. Він досить швидко зростав, приблизно десь до 15 тисяч підписників. І, ну, знаєте, це ж надихає, коли в тебе нормально зростає канал, перегляди, все. І десь приблизно, коли в мене було тисяч 15 підписників, до речі, всі, хто дивився мій канал, мені писали, у мене був високий відсоток підписників в порівнянні з тими, хто дивився, високий відсоток людей від відгуків. І мені всі писали, що твій канал, він найкласний, що він надає найбільше інформації для українців. І ось в один чудовий день я отримую імейл. Мої імейли можна легко знайти, зі мною зв'язатися, так? Де мені пишуть, от мені пишуть так от конкретно: слухай, в тебе класний канал, а от, знаєш, ну тобі би трошечки би змінити тему. Тобі б може розповідати більше про агрономію, там, про різні підтримочки, а уникати висловлюватися щодо політичної ситуації, взагалі щодо війни, і все буде добре. Я тоді просто забив, я не звернув увагу на цей імейл, навіть я тоді зробив якесь відео, в якому я це розповів. І тут уявіть собі, у мене мій канал вистрілює. І він з 15 тисяч виростає там до 25 чи до 20, чи майже до 30 тисяч. От просто отак от бамс, буквально за якийсь тиждень, знаєте. І до цього, наприклад, от у мене була монетизація каналу там 250-300 доларів, щось таке. А тут бабах, мій канал вистрілює, і буквально за місяць у мене монетизація 2000 баксів. От уявіть собі таку ситуацію, так? І коли ти ведеш канал, на той час я вів канал вже близько року, щось таке.
І бамц, твій канал вистрілює, і це тоді сталося з усіма каналами. Я дивився тоді багато українських блогерів, і наших канадських, і європейських, і був такий період бамц. І тут я отримую іншого листа. Разом з цим я отримував і коментарі, на які я не звертав уваги, де мені писав: о, глянь, як в тебе все класно пішло, о, дивися, подумай, чому в тебе так все це вистрілило. І тут я отримую ще один імейл, де мені кажуть: ну дивись, от глянь, як класно воно буває, коли не лізеш там кудись там далеко в якусь там політику. Ну, розповідають про свою агрономію, розповідають там про свої імміграційні програми, і твій канал ти навіть оком не встигнеш моргнути, як він в тебе там буде, зайде далеко-далеко за сотні тисяч підписників. Тобто в тебе класний контент, ти можеш все робити класно, просто будь трошки в стороні від політики. Я тоді знов-таки на все це забив. Ну, той, хто мене дивиться давно, ви можете передивитися мої відео, перелістати всі мої відео на цьому каналі, і ви це побачите. Я тоді не повівся на все це. І що трапилося? Мій канал просто зник. Мені почали писати мої підписники. Вони просто люди пишуть: а що, ти перестав знімати, ти перестав вести канал? Та ні, я веду, я роблю відео кожного дня. Але перегляди упали, просто катастрофічно рухнули. Підписка стала на одному місці, все, просто замерла підписка. Моя монетизація з цих 2000 рухнула до, ну, приблизно десь 100-150 доларів, знаєте. До цього була там навіть 250-300, потім вискочила до 2000, а після того, як я на це не повівся, вона просто рухнула ще нижче, ніж до цього була. І все. І уявіть собі внутрішній стан блогера, так? Внутрішній стан людини. Скільки людей зможе це витримати, такий тиск? І мій канал заглох. Багато людей на цьому етапі просто ламаються і закривають свій блог. Я не зламався, я продовжив робити відео і я не став міняти свій курс. Так, як розповідав, про те і розповідав. Звісно, мені боляче було дивитися на те, як у мене там до цього всплеску, так, у мене було в середньому 1100-1200 підписників кожні 28 днів. Ну, я це бачив спокійно на своєму в YouTube студії. Потім, коли це вистрелило, у мене було там від 3 до 5 тисяч підписників. Тобто це виросло буквально там в рази, так, не на кількість, а в рази виросло. А після цього в мене впало там 10-15 підписників в місяць. Уявіть собі таку ситуацію. І це в мене тривало більше року.
За цей рік YouTube мені виписав декілька страйків. За цей рік YouTube два рази зупиняв монетизацію на моєму каналі. І за те, що пішло багато жалоб на мої відео. За цей рік YouTube прибрав сам без мене, без мого дозволу, прибрав три відео, на які було багато жалоб. За цей рік я був вимушений там пройти декілька внутрішніх ютубівських тренінгів, так, навіть для того, щоб вони з мене знімали ці страйки. Тому що якщо ти отримаєш страйк, твій канал не розповсюджується так, там треба пройти певні тренінги. Після цих тренінгів там YouTube дає тобі ще 3 місяці, ти треба чекати. Тобто це все час. Я пройшов всі ці тренінги, врешті-решт, я пам'ятаю, це сталося 1 січня 2025 року, коли я закінчив взагалі зі всіма цими моїми страйками, коли мені знов підключили монетизацію, коли я підчистив всі свої страйки. І тоді в мене почав канал потихесеньку, потихесеньку зростати. От з 35 тисяч, на яких я стояв біля року, я дійшов якось там потихесеньку до березня, я так думаю, до березня я дійшов десь до 45 тисяч. Тобто почало зростати, ну, як звичайно зростає. Ну і підключили мені монетизацію, монетизація пішла там зростати, також була там 500-600 доларів в місяць, які я, до речі, всю монетизацію я переказую Збройним силам України. Так, я відправляю все, що заробляю на цьому каналі. І потім десь всередині березня, після того, як YouTube мене знову ввімкнув, так, по суті, в мене почалося якесь божевілля на каналі. Тобто мій канал, щоб ви розуміли, у мене підписників йшло там 10, 15, 20 тисяч <laughs> за місяць. Так? Тобто з 50 тисяч до 100 тисяч мій канал вистрелив, ну, буквально за пару тижнів. Так? І моя монетизація з цих 500-600 доларів вистрілила до 4 тисяч, щоб ви розуміли. Це на двох каналах, на цьому каналі і на російськомовному. І що б ви думали? <laughs> Ну да, я знову отримую імейл, отримую декілька повідомлень, причому отримую повідомлення від знайомих вам блогерів, які, якби я не розумів, що відбувається. До речі, коли це відбувалося перший раз, я не розумів, як працює ця схема, взагалі не розумів. От просто я не знав, що це така схема існує і як вона так працює. Розібрався я в цій схемі, коли після цього моєго буму, так, з 50 тисяч до 100 тисяч, потім до 104 тисяч, Просто взрыв і взрыв у всьому. І я отримую знов імейл, де мені кажуть: "О, бачиш, як класно, в тебе класний канал". Ну, знов такі по такій же самій схемі. Ніхто не пропонує вам гроші, щоб ви розуміли. Ніхто не дзвонить, ніхто не зв'язується, ніхто не каже: "Кажи те-та, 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 роби те-та, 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 і ми тобі будемо платити то-та, то-та і то-та". Ні, друзі, це не так працює. Це працює на підкорочці, це працює на емоціях людини, так? Коли ти бачиш, от уявіть собі, у мене бам, та я в шоці, да ніфіга собі, оце так зростання. Я отримую ці імейли, я на них не звертаю уваги, я отримую ці коментарі, також не звертаю досить багато уваги, продовжую в своєму руслі, як і завжди. Знов таки, ви все це чудово знаєте, все це чудово бачите. І що відбувається? Правильно, мій канал знов потрапляє в сірий бан. Туди, де він зараз знаходиться, до речі. Мій канал зараз знаходиться в Ютубі в сірому бані. На кожне моє відео йде там, ну, тисячі йдуть жалоб. Так? YouTube зажимає зараз мій канал, YouTube зажимає мої відео. Тобто я не повівся, мій YouTube потрапляє в сірий бан. І я починаю розбиратися, що ж це таке і як це працює. І уявіть собі всю геніальність цієї схеми. Так? Тобто, ті, хто це роблять, вони навіть не витрачають свої гроші. Я отримую не їхні гроші, як ютубер. Я отримую гроші від YouTube. Але вони або накручують перегляди, причому роблять це іскусственно, так? Тобто вони або накручують перегляди, і YouTube виплачує мені, YouTube показує мої відео, YouTube розповсюджує мої відео, або вони затискають канал, який не ведеться на це. Ще раз вам кажу, от уявіть собі ситуацію, так, коли блогер веде, веде блог, вкладає всю душу, і тут бабах, його канал вистрілює, окей, він вистрілив, все класно. А потім блогер розуміє, що якщо він хоче, щоб канал і далі зростав, так, то йому треба, ну просто комусь там треба уникати якихось слів. Хтось припиняє робити збори для ЗСУ, хтось взагалі нічого не згадує про війну, хтось згадує, але якось так, ну так, отак, отак. Хтось розповідає про рабство для українців або важке становище українців в інших країнах. Тобто люди, хтось свідомо, хтось несвідомо, починають плясати під дудку тих, хто все це робить. Хочу вам сказати, що цим займаються не тільки росіяни, не тільки кремлеботи. Я в цьому <laughs> на своїй шкурі, скажімо так, в цьому з'ясував. Цим займаються також, вже я це точно з'ясував, і парахаботи. Цим займаються і ті, хто підтримує Трампа. Взагалі, як на мене, ці сили зараз об'єдналися, і вони <laughs> працюють одним фронтом. Вони захищають і те, і те, і те. Так?
І знаєте, знов таки, звинувачувати всіх блогерів, хто піддається, хто прогибається, чи не звинувачувати. Я нікого не збираюсь звинувачувати чи не звинувачувати, я не маю на це права. Але особисто я просто перестав дивитися тих, кого я от чітко, я дивлюсь, я слідкував за еволюцією цих людей, я слухав, що вони казали раніше, я вважав їх нормальними людьми, але я чітко бачу ці зміни, тому що я сам через це пройшов, я знаю цю кухню, як це працює. На жаль, YouTube на сьогоднішній день нічого не робить з тим, щоб це прибрати. Я не знаю чому. Чи може там сильне лобі таке росіян та цих параха кремлеботів і все це, всіх цих сил, так? Чи у них немає сил все це відфільтровувати. Але, на жаль, підтримка YouTube на сьогоднішній день нічого не може з цим робити. Якщо хтось мене дивиться з спеціалістів, хто знає класно YouTube, хто знає, як з цим можна поборотися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду радий прийняти участь в такій боротьбі, і я зроблю все, що можливе для того, щоб з цим якось покінчити. Але, друзі, ось така от схема. Схема геніальна, схема класна, схема працює і працює добре. І ось саме так по цій схемі ви зараз зможете самі це зрозуміти. Переважна більшість блогерів, які були нормальними, які підтримували Україну, розповідали про класну Україну, про класних українців, які намагалися надавати корисну інформацію Україні, українців, з часом стали більш нейтральними, почали розповідати про щось інше, забули про збіри для ЗСУ. На мене, я хочу вам нагадати, навіть наїжджав Роскомнадзор, наїжджав на мій канал і наїжджав на мій сайт. Я робив також про це відео, наводив листи, які я отримував із Роскомнадзору, і від YouTube, і від хостера, на якому висів мій сайт. Тобто на мене тиснули конкретно. Ну, а ті, хто не здаються, ті, хто принципові, такі також є. Хто не прогибається, таким дуже-дуже важко. І ось таким блогерам якраз конче необхідна ваша підтримка. От просто необхідна ваша підтримка. І єдина зброя, от є єдина зброя, яка може допомогти таким блогерам вистояти, не втратити віру, так, не зупинити боротися. Це ваша активність.
Це ваші вподобаєчки, дуже важливі, дуже важливі. Це ваші підписки, це найкращий спосіб, як ви можете підтримати блогера за правду. І це ваші коментарі. Це також дуже-дуже важливо. І дуже важливо розповсюджувати посилання на таких блогерів, на їхні відео в соціальних мережах. Допомагати іншим людям знайти цю інформацію. Тому що YouTube, він не буде розповсюджувати такі відео. І у цього відео, повірте мені, також дуже-дуже мало шансів потрапити на очі великій кількості людей. Тому що зараз сюди також набігуть кремлеботи. Мій канал, він вже в тіньовому бані. Зараз набігуть сюди кремлеботи, наставлять дізлайків, наставлять жалоб і все. І це відео затеряється, якщо ви йому не допоможете. Тож, друзі, я виконав свою обіцянку, я вам розповів, як працює ця схема. Якщо вам хочеться дізнатися чогось більшого, пишіть, я розповім. Я знаю вже на 100%, як це все працює. Можливо, мені не вдалося щось розкрити повністю. Напишіть в коментарях, я залюбки це зроблю. Я сподіваюсь на вашу підтримку, я сподіваюсь на вашу підтримку не тільки мене, так, я сподіваюся на вашу підтримку правди, якщо ви почали, якщо ви знайшли в собі смілость подивитися це відео, то ви шукаєте правду. А правду треба не просто знати, правду треба підтримувати, правду треба розповсюджувати. Це моя логіка, це мій підхід в цьому житті. І це те, за що я борюсь. Я не прогибаюся. Якби я би прогнувся, повірте мені, у мене б на каналі вже було б за 200 тисяч підписників, і я би зараз би заробляв би тут, <laughs> ну, щонайменше тисяч 5-6 доларів, це точно на місяць. Тому, друзі, давайте з вами будемо і далі боротися разом за правду. Не забувайте про важливість підтримочки, вподобаєчки, підписочки, коментарі. Від мене, як завжди, класна, правдива інформація. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!